Футбольні та футзальні фани об'єднуються заради збірної. 10 та 11 лютого головна мініфутбольна дружина країни зіграє два товарняки проти збірної Польщі.
Наша громадська організація, в принципі, підтримує, звичайно, що збірну України і незважаючи, чи це великий футбол, чи міні-футбол, чи навіть би, напевно, коли була баскетбольна збірна тут грала, ми би також її підтримали.
Приймати ці матчі довірили Львову. Зустрічі із поляками стануть першими для збірної під орудою нового тренера. Тому на гру викликали аж 24 виконавців. Базовими клубами стали ЛТК, «Локомотив» та місцева «Енергія».
Тому ми максимально вирішили як Самопоміч, оскільки в нас є власні проекти також по промоції здорового способу життя, по промоції спорту в місті Львові, максимально долучитися до цієї події, допомогти якби трошки з рекламою, з організаційними певними моментами.
На матчі пануватиме чудова атмосфера. Нашу команду підтримуватимуть не лише фан-клуб «Енергії», але й бандерштаттівці.
Почему бы и нет?